Віруючі занепокоєні введенням біометричних паспортів.
Так от він розказував, як хорошо мати електронний паспорт.
Про це свідчить кількість офіційних звернень до Державної міграційної служби. За словами начальника структури, таких заяв надійшло понад пів тисячі. Втім, він заспокоює, попри те, що закон вже набув чинності, вінничани ще не скоро побачать документи нового зразка. А декого новації взагалі не торкнуться. Нинішні паспорти діятимуть й надалі, тож від пластикових можна буде відмовитися.
Передбачено можливість громадян за їхньою письмовою заявою відмовитись від внесення даної інформації на безконтактний електронний носій, який буде мати паспорт, або взагалі відмовитись від даного документа. Тобто цей документ не є обов'язковим для всіх громадян.
Вартість необов*язкового документу наразі ще не встановлена, як і його призначення. Поки новатори тиснуть на перспективи, мовляв, інший паспорт – це крок до безвізового в*їзду в країни Західної Європи і Сполучених Штатів Америки. Біометрія, розповідають в управлінні, торкнеться не лише посвідчення особи, видозмінюватимуть й інші документи.
Паспортів громадян України, закордонних паспортів, дипломатичних паспортів, відповідних документів моряків, працівників дипломатичних представництв, водійські посвідчення. І також є певна новела про те, що будуть даними документами документуватися іноземці, які звернулися про надання їм статусу біженця.
Те, що віруючі почали засипати зверненнями міграційну службу, представники релігійних громад називають панікою. Кажуть, людей потрібно заспокоїти і внести ясність. І хоча самі богослужителі в нововведеннях вбачають переважно недоліки, втім офіційної позиції не оголошують, кажуть, не проти, якщо буде альтернатива.
Якщо ви хочете, ви можете брати. Я роблю свій вибір. Тобто я за, за По-перше, не повинно бути єдиного універсального номера для людини. Це є приниження гідності людини і загроза для людяності, тобто для чоловічества, скажімо. Тобто в цьому загроза, можна потім сказати. Це по-перше. По-друге, в Німеччині є заборона об'єднання баз даних. Тобто, тобто ми бачимо, що тобто не просто фанатичні, які бояться нового паровоза у вигляді там електронного документа, православні там виступають і пишуть якісь листи. Тобто ми бачимо, європейська країна живе, де сучасні технології використовуються, не є основні ті принципи, які от забезпечують достатню збереженість персональних даних, там, де вони формуються в електронному вигляді, і не дискримінують людину або не створюють умови для тотального контролю за людиною.
Чи не йдеться в цьому законі просто про роздування бюрократичного апарату та про стягнення відповідних коштів на те, щоб можна було б ем, пізніше якось тими грішми розправитися, скажімо так, як з тими грішми, як відбувається з грішми на дорогу.
Нагадаємо, біометричні паспорти матимуть безконтактний електронний носій або ж чип. На ньому міститимуться основні відомості про особу. Наявність додаткових даних, таких як група крові чи протипоказання щодо медпрепаратів, залежатиме від бажання власника. Втім, електронне меню вінничани складатимуть не скоро, бо ж на впровадження нового механізму необхідно щонайменше сімсот мільйонів гривень. Таку суму, згідно закону, держава має знайти до дві тисячі шістнадцятого року.
З християнством загалом, те, що в Україні проводиться.
Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».